Хай, це як завжди я, і в мене на фейсіті 5000 матчів і 2100 ELO. Як так? А мій winrate 49%. Тобто, завідомо заходячи в гру, я знаю, що шанс перемогти в грі в мене менший, ніж її програти. Цікаво виглядає. А ось це моя команда на гру. Вроді би все звично. Но ось як ми граємо за КТ. У мене грають 2 mid, 2А, а я маю один закривати коннектор і Б main. І так, це мої звичайні ігри на Фейсіті. На останніх 3 дня я гріндив Фейсіт, зіграв більше 20 матчів в середньому КД 1.40. І це мені принесло мінус 25 ELO. Ну якщо чесно, то в мене вже накипіло. Тому сьогодні я розкажу про той фейсіт, на якому я граю, і можливо він суто відрізняється від тих тімейтів, які попадаються вам. Або ж навпаки, ви знайдете щось спільне з собою. Ну а ти не забувай поставити лайк на цей відеоролик, мені буде дуже приємно, і підпишись на канал, адже за цей місяць я хочу якимось дивом апнути 2000 фоловерів, а я ще навіть 1000 не добив. Ну а зараз я тобі розкажу, де ти безкоштовно можеш отримати халявний скін в КС або відкрити кейси. На кейдропі в розділі «Поповнити» вписуй промік Чайка, і ти автоматично залутаєш 50 центів на свій аккаунт, після чого ти можеш відкрити халявні кейси, а все, що з них випаде, залутати собі. Ну а якщо тобі не сподобається скін, який випав, ти можеш закинути його в апгрейд і залутати інший, більш дорогий скін, або зайти в розділ Skin Changer і просто замінити той скін, який в тебе є, на інший. Ну а на дропі вже додали нову операцію і залишилось до кінця 22 дні, а також завезли нові кейси до івенту, а яке гарне оформлення нового бласту. Думаю, відкрию іменно ці кейси. Ну і одразу будемо відкривати по 5 штук. Ну а я всього лиш другого разу окупився, ну і скіни, з яких я залишився в профіті, залишу собі. А також за відкривання кейсів тобі дають ще безплатні кейси. Всього лиш за виконання місій ти можеш відкривати халяву. Ну а вся потрібна інформація в описі. І ось та сама гра на Анубісі, де я всього лиш один граю під точкою Б, ну а всі мої тімейти грають mid разом з А. І ні, це не якийсь жарт, це правда, 10 левела грають іменно так. Ми програли 3 раунда, робимо форс. Синій у нас по дефолту буде скидувати постійно цей смок, ну а решта команди буде грати під мідом або ходити під точку А. Ось так виглядає стартовий геймплей моїх тімейтів. На жаль, раунд, звісно, що ми не виграємо, ну і наступному граємо вже повноцінний buy. І як ви думаєте, що ж буде тут? А вже ж синій піде кидати свій смок. Нас всього лиш хвилина 45. Один стоїть вже на перетяжці в темплі, а другий стоїть в камері. Ну а третій поки що намагається в соло відбивати mid, поки синій займає точку А під свій смок. Ну а мені в цей момент в соло приходиться займати Б.
Don't ignore, I want to feel, I want to love, but all I get is nothing more than
Ну і після виграного раунду нічого не міняється, адже моя команда грає все так само. Далі один на старті займає камеру, двоє відбивають mid, і синій, який дає smoke, біжить займати точку А. Ну а весь абсурд в тому, що противники такі самі тупоголові, як і мої тімейти. Вони не ходять під Б, люркера в них немає, вони не знають інфи те, що там ніхто не грає. Ну а після декілька таких раундів я теж почав грати як мої тімейти. Ну а що, цирк приїхав, а циркачів забули?
Bodies laying down and all the bodies full around me. The spirit of the love, forget about it, have some fun.
Чесно, я таки не зрозумів, який цирк 10-х левелів я попав, що, стрибаючи по карті, я ще й вмудряюсь вигравати раунди. Невже настільки все погано на цих левелах тепер? Ми змогли закінчити навіть цю сторону якимось дивом з рахунком 5-7. Ну а вже в пістолетному раунді я даю хедшот, а потім ловлю таку саму голову від того, кому я залишив 10 хп. Ну а мої тімейти по черзі вирішують пушити камеру. Можливо, хтось скаже, що це норм, так і треба грати. Ну, в такій ситуації я реально бездарь. Ну, якщо по правді, я мав зняти зовсім інший відеоролик. Я хотів апнути достатньо велику кількість ELO за 3 дня на новому моніторі, но все пішло не по плану. Я зіграв 22 матчі за 3 дня з середнім КД 1,4, що доволі таки великий КД, но пішов мінус на 25 ELO. То мені не везе з тімейтами, то сервера фейсита просто лагають. Понял. Охуєнно.
Я все пизда нам. Алла, ти тут?
<laughs> Зато в мене. О, мінус пінг, та який 430. Unluck, я міг більше вбивати, я міг мінус 2 давати. Ай-яй-яй. Пінг впав. Ні, ми зараз раунд програємо. Ми раунд програємо, якщо пінга не буде. Пінг, вернись. Nice. <laughs> Пінг став. Ні, ми програємо гру, пінг став нормальним. Після таких ігор я вже просто схожу з розуму. Я реально не знаю, як з цим боротись. Та й що тут казати, іноді я намагаюсь просто грати як не в собі, настрілювати стільки кілів, як ніколи в житті. 33 на 18, 112 ADR. На результат 1, я все рівно програю цю гру. Паті я також зіграв. Ось тут я затролив раунд.
Ну дай тут буст.
В упорі.
На, блін.
Поперечого.
Що?
Не пікай, не пікай, не пікай, не пікай.
Все, ластить.
Ще.
Що? А що з моделькою, коли стріляєш? А це давно? What the fuck? Цікавий баг я зловив. А також ми чуть-чуть посварилися з тімейтами під час гри.
Nice, go, go, go.
Спина же.
Ну, блядь.
О, Віталік, так, ну Віталік, скажи, що в спині чел.
Я не чую його, він сидів просто збоку, лол.
Та він short просто прибіг.
Як він міг прибігти, якщо я тут, блядь?
Ну чел, short просто нам прибіг в спину.
Я їбу, я не чую його, він там сидів в смоку, походу.
Ну і раз тут такий момент, я вирішив все ж таки подивитися демку. І по правді вони реально розминулися в смоках. Боже, яка це просто гра таймінгів. Але все ж таки без проблем ми виграли цю гру за КТ. Ну а далі якось мої тімейти не пікали Інферно. Звісно, що ми її програли без шансів, адже це єдина карта в мапулі, яку я в принципі не граю. Та й моє КД там ніколи не виходить в плюс. Думаю, дивитися ігри, де я не стрілюю 30, не так і цікаво, адже там залітає буквально все. Куди цікавіше подивитись, як соло гуль піде грати Даст. І якщо чесно, то по початку гри в мене взагалі нічого не летіло. Я займав максимально тупі споти, робив максимально тупі муви, за що постійно мене наказували. І ні разу так і не вибачили. Ну а вже на першому баї я стою на хедшоті. Мій план такий, що я дам просто в голову, вб'ю першого тіпа або забачу на себе, а мій тімейт зі сайту дограє, но все йде не по плану.
Two lower, one short pushing.
Відчуття було, що це граю не я, але мої тімейти догравали замість мене. Тому першу сторону ми змогли виграти з рахунком 9-3. Ну і як видно по скріншоту, через те, що я не включився, ми довели цю гру до допів, хоча вигравали без шансів. Але вже на перших раундах додаткових раундів я знаходжу ентрі. Ну а далі з 10-го шансу все ж таки дограю перший раунд зі своїм тімейтом. І як би я погано не грав, дякуючи тімейтам, ми все ж таки змогли виграти цю гру. Ну а далі я запустив Міраж, де я попався з чотирма людьми в паті, і я був соло-гулем. Ну і по початку гри нікого не виявилось, хто би міг заговорити. Ну а я теж не палкою зроблений, не буду ще ж перший вітатись, тому всю гру ми грали мовчки. І ось рахунок вже 2-0, ми виграємо, ну а далі програємо перший бай, робимо форс.
Ну а далі при рахунку 5-2 мої тімейти залишаються 3 в 1, а противники вже виписують в чат, що треба догравати цю гру швидше, адже вони без шансів її програють. Но не тут. Відтоді ми заливаємо свій раунд 1 в 3. Через те, що в нас немає економіки, ми граємо форс. Цю гру ми доводимо до рахунку 5-5. На жорсткому лакі ми забираємо шостий раунд для себе, ну а я даю мінус 3. А вже в наступному раунді мій тіммейт дограє ситуацію і забирає для нас сьомий. Ну не все так добре. Ми програємо пістолетку і виходимо на рахунок 7-7. Ну а там тіммейт виграє для нас раунд, і ми вириваємося вперед. Далі в ситуації 3 в 1 включаюся вже я. Ну а далі ми забираємо для себе і 11-й раунд, і ось, вроді би, гра закінчена. Але ні, ми програємо 9-й, і через погану економіку, і через те, що в мене немає тім-толку з тімейтами, ми починаємо віддавати потрошки камбек противникам. Ми довели цю гру до 11-11, після чого програли її без допів. Ну і виходить так, що я вже 2 тижні стою на одному і тому самому ело. Мій результат просто не росте, хоч і АВГ піднялось, я роблю більше кілів, вношу більше імпакту, але стою на місці. То не везе з командою, то сервера лагають, то мені дає чотирьох людей в паті, які не можуть виграти гру проти соло рандомів. Тому я збираюсь ставати тільки сильнішим, як мінімум піднімати своє КД, статистику, ну і надіюсь, рано чи пізно зловлю свій вінстрік. А на цьому все. Дякую всім за перегляд і давайте побачимось.